Як створити ось таке відео з підсвіткою тексту Canva? Відкриваєте ваш шаблон, додаєте текст, далі заходите в розділ «Елементи» та шукаєте графічний елемент «Світло» і додаєте його на ваш design, розташувавши на початку тексту. Наступний крок – створення анімації для вашого світла. Переходимо у розділ «Анімація», а саме у створення довільної анімації. Проводимо пальцем по нашому тексту, перетягуючи таким чином наше світло за потрібним маршрутом. При потребі налаштовуємо швидкість анімації. Далі змінюємо розташування нашого світла, щоб воно було за текстом, а колір фону змінюємо на чорний і перевіряємо готовий результат. Користуйтеся і крутих вам дизайнів!